І всім привіт, друзі! Я вам хочу сказати, ви можете на цьому відео не ставити лайк, не підписуватись на мене, просто давайте зробимо так, щоб відновили підтримку Microsoft. Ми разом сила, ми з вами зробимо. Коротше, нам потрібно е, зайти в Google Chrome, щоб відновити підтримку Windows вісім і Windows вісім крапка один. Ось сюди в пошук пише. Ви думаєте, що це неможливо? Ну ми з вами, ми сила, ми, в нас вийде. Ось, пишемо Microsoft. Чи Microsoft, як ви хочете зараз. Мі... Ой, чекай, чекай, чекай. Пишемо Microsoft. Ось. Служба підтримки. Тепер ось служба підтримки Microsoft. Тепер натискаємо кнопку "Вхід", так як я тут не зареєстрований. Як в кого є, хто знає, як реєструватися, то реєструйтесь самі. Ну, ось, в нас немає облікового запису, то ну, тут трошки по-другому реєструватися. Ось, якщо у вас немає облікового запису, натискаєте кнопку "Створіть його". Далі, отримати нову адресу електронної пошти і перекладаємося на розкладку англійською і пишемо, придумаємо там. один, два, три, чотири. Добре. шість, сім. А ви щось своє придумаєте, якусь свою електронку. Так, зараз зроблю якісь паролі. Так. Так. Ви вибираєте тут, що треба. Я не настоящу дату, це не важливо, ви можете теж настоящу вводити, там рік. І тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Що не припустив? Ну, добре. Ну, все. Так. Два. Раз і два. Ось так. Ой, чекайте, мене неправильно зробив.
Тепер нам треба три робити. Це от головоломки. З цими головоломками на що це попридумали люди. Чесно, я навіть не знаю, на що таке люди при- попридумали. Е, оці от е, головоломки, я навіть не знаю, на що їх попридумали, коротше. Но нам потрібно їх пройти. Перша, е, так, друга. І далі. Третя. Та що ж таке? Ну, у нас має вийти. Дуже вибачте. Дуже вибачте, що в мене щось не виходить. Ну, коротше, зараз я. Е, чекайте. Так, все, я наконец-таки це пройшов. Е, так, е, тут е, напишемо, можна і по-українськи ваше прізвище і ім'я. Е, так, е, ваше прізвище і ім'я. Бля. Так. Борис. І Так. І все. Е, Ми увійшли, виходить, сюди. Так. Е, от, Boris Bloger. Нормально. Коротше, м, заходимо от сюди. Заходимо сюди. І тепер, знаєте, куди тепер заходимо? Е, Ми. Окей, натискаємо кнопочку. Так. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Це може бути трошки довго, трошки або й недовго. Ось, давайте через зворотний зв'язок. І ось тут ми пишемо е, на зворот, зворотний зв'язок ми пишемо. Давайте навіть, якщо ви хочете, я навіть е, покажу, як це робити. І центр. От. Ну, коротше, щоб швидше от сюди. І от ставимо там зірочки. Да. Ставимо. Можна і не ставити, не важливо. І тут пишемо. Доброго дня, шановні Microsoft. Я хочу вернути підтримку Windows вісім, Windows вісім крапка один. М, Можливо, вам сподобається це рішення і ви це зробите. Ну, ось так от. І ми разом, ми сила, і ми все-таки, якщо ми всі разом це зробимо, Microsoft верне підтримку Windows вісім і Windows вісім крапка один. Якщо ті, хто любить сидіти на цих операційних системах, робіть.